Так, вітаю. Доброго дня, Андрій. Дивимося, що у нас тут. Ви. Ремонт і обслуговування Arduino. Хорошо, хай буде. Так, тут у нас. Ну, оце можна було б його зробити дванадцятим. Ну, в принципі, не принципово. Так, е, значить, учня групи номер три, значить, Андрій. Отут же ж, наверное, фамілія, ім'я, отчество в завдання. А отут же ж напишіть тема ж. Ремонт і обслуговування там Arduino і так далі. Так, взагалі, оці ж питання ж, вони ж не всі, там їх. Подивіться, я ж кидав у групу. Питання ж не всі. Там їх а, обладнання, техніка безпеки ж подивіться, да, должно бути. Так, зміст. Ну, не, не, не весь же зміст, да? Так пойдет. Єдине, що дивіться, я би так би зробив би. Ну, так ось. Що воно у вас не в одному соку? О, дивіться. Ну, в один рядочок хоча б, да, от є таке, да. Так, тут, Андрій. Тут же должні бути, дивіться, так. От, і сторінка там, наприклад, двадцять п'ять. І все так по сторінкам, да? От, для цього є хлопці роблять, знаєте як? Вони роблять табличку. У вас поля тут, значить, дивіться. Заходите, заходите ось в абзац, в абзац, да, і отут, значить, нуль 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 молодець, основний текст нема, одинарний туди окей. Розташування на сторінці є, так, нулі, одинарний, взагалі-то полтора должно бути, да? Ну, спеціальний отступ один чи один двадцять п'ять по центру. Основний, взагалі-то по ширині у нас отут должно бути, так? І поля, у вас щось тут поля, дивіться, він ушов в поля більше одиниці, да? Чогось, ви, наверное, оце ось подвинули, да? От. Ну, то есть за поля, що він у вас отут, у мене воно виходить, може воно у вас не виходить, не виходить. Тобто один сантиметр, і тут три, тут можна далі. Ну, це таке вже деталі. Так, знову ж таки, Андрій. Arduino, все прекрасно, у нас по ширині, дивіться, так все світите, да? І по ширині його виставляєте. Далі заходите в макет, і отут десять П Т я ставлю нуль. Так, і взагалі-то вимога, що, тридцять сім, ну хай буде. Взагалі-то вимога должно бути полтора отут. Так. Ну і це ж теж все воно ж одним. Далі дивимося. Призначення, види маркування, класифікація, аспект використання Arduino і апаратною програмною. Так, так, так. Види, класифікація.
Формою. Ну, взагалі, Arduino це не тільки програмною, апаратно-програмною. А, апарат і програмний, да, все, окей. Тоже те саме по ширині зробите, да, от форматуєте. Ось це він, красавця Arduino, да. Картинка, ні. Пишемо, в нас пишемо, ми дивіться, рисунок. Не картинка, а рисунок. Картинка то російською. Так, прекрасно. Все, тут питань нема. Дальше тут картинка. Ну, знову ж таки, рисунок, що воно там, Arduino. Все, отлично. Плата розширення, опять же, дивіться. Що у вас тут виходить? По-перше, по ширині. По-друге, що у вас збилося? Значить, ми дивіться, ми заходимо в макет, розставляємо тут нулі. Макет, щоб усе було в нулях. Так, якщо не вмієте це робити, приходьте в коледж, я вам покажу як. І абзац у нас должен бути полтора. Щоб був абзац полтора, один, один, да? Абзац заходимо, да, і отут навислий не надо нам навислий, у нас перший рядок. І отут ставимо одиничку. Раз. Підходьте в будь-який день. Тільки те саме. Ну, не виходні, і бачите, ми після обіду в п'ятницю вже не робимо. Да? Отут у нас не множини, а полтора должен бути. Окей. Отак воно должно бути. Якщо у нас двоєчка, а одиничка була? Де одиничка? Ось тут теж ж отформатуєте, як положено. Да? Ось, якщо тут, бачите, пригнуло, значить ми його так. Оп. Так. Так. Отлично. Ну, дивіться, це все плати, да? Так, хай буде. Хорошо, будова, робота, підключення. Будова Arduino, мікроконтролер, Т, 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 Т. Ось він. Ой. Отлично. Картинка, рисунок, да? Принцип роботи Т, Т, Т. Взаємодія з іншим пристроєм, то отлично. Ну, тільки отформатуйте, як я показав, отлично. Що це? Електронна схема. Да, картинка, Arduino, принципова схема. Отлично. Все. Тепер є описання електричних схем, вузол живлення, мікроконтрольний вузол, Т Т Т. Розписано, да? Хорошо. Програмне забезпечення драйвера технічного обслуговування. Так, оце як програмується, ви тут описуєте. Що це у нас? Технічне обслуговування. Все. Діагностика несправностей та їх причин. Несправно. В Arduino Т, Т, Т. Все, отлично. Ремонт, заміна вузлів. Отлично. Заміна, тестування, перепайка. Малувато тексту, ну можна. О, дивіться.
Не поняв. Ось дивіться, яка ситуація, Андрій. Дивіться, два п'ять, бачите? два п'ять. А потім два шість немає і є два сім. Улавлюєте? Так, оце да, оці рисунки підписати. Що це там мультиметр, це там вольтметр, це амперметр, це все должно бути підписано. Все, це пойдет. Да? Є таке. Дальше. Охорона праці, робоче місце, да? І оце підписати, що це робоче місце там фахівця, який ремонтує, там все пойдет. Да. Основні вимоги, да, тільки ж воно зараз не ми пишемо охорона праці, да, два вісім чогось. Ну, два шість, дивіться, там пункт, я кидав всі пункти, щось у вас це. Хай буде, тільки ж отформатируєте, или підійдіть, ми з вами. Аналіз у ході виконання будови роботи електронної схеми програмного забезпечення особливої діагностики Arduino. Ну, хай буде. Хорошо. Так, а література? А, ось. А чого воно у вас пригнуло, дивіться. Ви його так сюди, так. Раз. А що, нема нічого на, на русском? Чи на, на українському? Ну, в принципі, пойдет, да. Опять же, дивіться, і давайте я вам список використаних джерел, я його так вам покажу, як його делаєте. Тобто все засвічуєте, да? Потім його так тягнете сюди. Потім оце тягнете теж сюди. Так, потім ми заходимо в основне, ширина. Так, і отак чуть-чуть можна подвинути. Отак. Раз. О, дивіться. Так, і заходимо в этот самий, полтора, заходимо в макет. Тут десять П Т, а ми ставимо нуль. Все, отак пойдет. Можна список використаних літератур джерел там жирним, ну це вже не важно. Так, я не бачу сторінки. Ага, тридцять шоста сторінка, да, список використаних джерел. Соответственно, дивіться, Андрій. Отут же ж, ну тут ти зробиш, да, то есть немає, отут допишеш пункти. Подивися, я його кидав в вашу групу. І тоді аналіз, де отут список використаних, список, да, використаних джерел і там, яка там сторінка, тільки точечками, так і точечками висунути. тридцять шоста сторіночка. Должно бути, то есть зміст, зміст должны бути сторінки. А так, в принципі, все оце сформируй, доробляй і в путь дорожку. Молодець.